И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, новый видосик по Boom Beach. Подписчики, я вам скажу, так давненько видосики не ходил по Boom Beach. Но я вам объясню, ну, можно сказать, по двум причинам, чого не виходили відосики по Boom Beach. Начнемо з першої причини. Якби почалася учоба і т.д. т.п. Якби не хватало время, якби тільки на те время я тільки робив Бравл, як ви, ну, як я думаю, ви бачите історію каналу Бравл, тільки я знімав, знімав, ну, дві катки зняв по Standoff два. А Boom Beach я аж три тижні не знімав відосики. Скажу по, по, по другу причину, що трошки просмотри по Boom Beach впали. І я перестав вообще в цю гру заходити. Як ви бачите, мене даже понизили даже званням в цій грі, щоб ви розуміли собі. І по таким причинам я не заходив в Boom Beach. Ну, ж якби, я ж сказав, перша причина — немає времени, друга причина — це учоба. Я думаю, у моїх підписчиків теж є така проблема, що почалася учоба, і з нею трохи, знаєте, таке проблеми, скажімо так. Ну, я думаю, воно все вла- владнається. Я думаю, я. Я ж, я, я, знаєте, я вам скажу чесно, я як записую відосики, записую відосики так і буду. Просто, знаєте, чуть-чуть вони будуть реже виходити, але вони будуть виходити. Давайте знаємо, що у нас нового. News, що ж там. А там об- обнова даже вроде бы вийшла, я, я не дивився, даже не чекав, в бомбі щось там вроде вийшло. У нас за мене вже понизили званням, так що, в принципі. Що мені вже теряти? Мені вже нема що вже теряти, я вже так же потеряв звання. А підемо з вами завоюємо пару територій. Та я думаю, і хватить. Не обустроєння хочеш заняття, капець. Я все це пообстраю. Хм. Як больно по серцю б'є. Мене хватає золота, значить, підемо повоюємо. Яка карта здорова стала, чи то може. А, треба, підписчики, я думаю, хто замітив щось нове, напишіть в коментарях. Ну, я вам скажу так, я просто знімаю вже Boom Beach на планшеті. Скажу, який то кайф на планшеті знімати, воно таке все таке здорове, таке все прикольне. Я вам відкрию секрет, що відосики з планшета, я так побачив, на планшеті відосики вам понравились. Но поки будуть виходити, виходити всі ігри, кроме стендофа на планшеті. Тому що якби на планшеті я ще чуть-чуть гулять на стенд, щоб стендофі міг ну, нормально гулять. А так, поки всі ті ігри, які є, то в принципі нормально. Ну давайте з вами трошки їх повоюємо, бо я щось вже заморився. Те. А ну дайте секундочку, щось мені не нравится. Дайте мені секундочку. От тепер можна сміло гуляти. Я думаю, всі поняли, що произошло. Я просто решил поменять язык, то що. Вот так. <laughs> То що на англійський шпрехаємо, но слабенько.
Який то кайф, я вам кажу, який то кайф закидувати. Вообще, то, то є такий кайф. Стреляем. Я, я може, ще можу з вами даже ближить без більше. На цю. Полным ходом работаем. Що своєму території йдемо дальше, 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 йдемо, йдемо дальше. То що можна їх ще даже можна похилити їх, чи що тут таке? А, да, вони ще хиляться даже. Нічого собі. У мене так обнова в ігрі вийшло. <laughs> Я таки, знаєте, я таке чувство, що я в цю ігру вообще два года не, не заходив, таке чувство. Давайте я піду, бо вони будуть так довго будуть ламати ту хату. Трішечки ми справилися. Ну, почти. <laughs> Сейчас добить ще. Кстати, я потеряв трьох бойцов. Якось обідненько, пацанів нема. <laughs> Нічого не появляться. Победа! Победа! То є наше все. А, другі, я трьох потеряв, я кажу, чи трьох потеряв. Да. Так, зараз я вернуся в цей. То що таке? Запасы. Хм, строить. Нельзя быстрее. Хижи. Так, неплохо. Ну что ж, приступим. В хижине можно улучшать нанятых специалистов и управлять ими. Я не герой Вархелей. Если ты найдешь остальных, они могут присоединиться к нам. Ха. Ну, выбрать аж мне. Понятно. Так, ладно. М, Я бойців своїх не верну. Надо улучшить їх. Блядь, походу ви берете за улучшення. Я його. Я ж переборщив у вас, блядь, сім. Все, готові всі. Наступлення йдемо. <laughs> Я даже не гляну, що там, як там. А, то точно? А вона теж з нами тепер воює? Хілочку їм. І це, як думаю, вже найдено. Оп. Ну тоже з нами, да, прикольно. У нас тепер теж новий цей. Хе. Нужно больше энергии. А, типа, <laughs> кстати, вам за ценами сейчас, сейчас.
Прикольно таке развитие. Не, реально, знаєте, интересно, интересно стає. <laughs> Не так просто як я тупо гуляв одні катки, а це хоча б щось нове вже міняється. Сюда, залута. Даже. Не, с потери, я думаю, что даже ну, до потери вышло. Потери. Двоїх я потеряв, коли я спів. Званку вернули, наконец-то, поздравляем. Повышением до звания рядовой два. Угу, благодарочка. Рядовой для мене. Ранг третій надо. Рядовой я. Надо мені, щоб був оцей третій рядовой, короче. Давайте. Разведка надо, чтобы разведка поработала боем. Угу, угу. Та ну що тут дивитися? Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Хилочка, ну я думаю, надо. Де то, де ми ту башню не знесли, блін. То може бути ошибкою. Ми потеряли багатьох так. Так то так, победа. Двоих потерял пять. М, получать. Что надо? Все, спасибо, благодарочка. Так. Сейчас нам надо укрепить опять свои войска. Все готово, бой. Сразу идем в бой, сразу. Разведаем. А чё так мало? Вот так вот иди. А так раз, два, три. Раз, два, три. Ламайте, ламайте, бы- быстренько. Хоп. Сюда наступаем. Ну тут все так, так позаростало, так, <laughs> так необычно, блин. Вообще. Давай, подписчики, сейчас. Воно корова, як воно. Прикольно така функція, до- функція добавилася. Не, реально прикольно.
Давай, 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 ще, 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 ще раз. Вай, красота, яка рвону остров. Все, захватили ми той остров. Захватили. м- По- Без потерь вообще я не сходили, вообще. Як ото magnifique fantastic. Так. Розвідаємо. Ти я його. Да. Пулемети, ракетниці. Ні, ну то все набагато, я таке не потяну. <laughs> Зачем ще на карту, я таке не потяну. Давайте подивимось, що у нас тут. Розвідаємо. Мене що, захватили башню чи що? А ну вот так, надо сейчас быстро вернуть. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Хоп. Сідайте, сідайте. На того сядіть. Сначала добити ту мішень. Все добили. Тепер добивайте це, що тут осталось. Ще гранати кидає, вообще красавиця. Вообще йдем красиво, без, без потерь, вообще. Вообще, ще й так быстренько, оперативненько йдем. Победа. Владелец. Сюда, блядь, моё. Ага, ага. Ага. Моє тепер. А то, блядь, забрали мене башню, я не поняв. Так. Скільки нас там багатенько ми. Давайте розвідаємо спочатку тут, розвідаємо територію, ослідувати. Залутаємо. Розвідаємо. Та що він такий легкий? Давай поїхали так. Раз, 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 раз. Бум-бум-бум. Атакуй. Туда. Ми, ми одного потеряли, що, що за напасть, що за аномалія? А я трошки ще ще поможу їм.
Сюда. Победа. Це мені більше всього нравится слово победа. Поразка мені вообще не до вподоби. Так. м, Зайти надо. Так, монетки забрать. Что я тут улучшать надо, что нам не надо улучшить? Не, улучшать нам не надо. Надо построить для начала пулемет. Установить. Готово. Так, мина. Установить. Установить, установить. Значит, так, поддержка. О, десантник, оружие. Так, что надо? Находить на ще один десант. А тепер ще один флот добавився сюди. Так, надо сейчас пацанів добавить. Когось ми сюди добавимо. Хм. Давай ще цих добавимо. П'ять штук. Так, вже хорошо. Сам нас сюди сам добавився. Оружейну давай поставимо оружейну. М. Так, украшай. Статуя, блин. Давай поставим, що вона буде нам давати, конечно. Ай, блядь. Так. Ну что, подождите, отправ... давай, давайте ще отправимся в один, скажем так, бой. Опа, залетаем. Динамит. То що таке, якась таке оружие? У нас же я забув, у нас тепер же ж в атаку йдемо. Тепер будемо воювати страшно, страшно будемо воювати. Сюди йдемо. На сюди не йдіть, що ви... Ми ж- Я вас потеряв уже багатенько так. Работаем, работаем, работаем. Все. Ідіть де хочете, розходитеся. Робіть, що хочете. Так, я не поставив метку, на сюди йти. Там пацани стараються. Капець. Що їх теряю багато, так я так. Не ждав, що я їх так багатенько теряю. Там, я там ще якогось чела добавили.
Давайте, добивайте вже быстріше, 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 быстріше. Все, залутали їх. Наконец-то. Шесть чотирьох, шестерох я потерял. Жестоко. Я так думаю. Все, золото. Там на сімнадцять, мені надо ще три і буде новозванка. М Так, ще надо подумать. Сначала сейчас подивитися, укріпимо своїх хлопців. Укріпимо таки так. Одну цю. Все, укріпили. Розведаємо. Ага, пулемети у них є. Флот у них є. Хе. Що попробуємо? Награда за победу нормально, такі награды за победу, блін. Ну я не уверен, що ми пройдемо. Ну, знаєте, як кажуть, хто, хто не ризикує, тот не п'є шампанське. Тупо бос, ми сторони ми работаємо. Поп-поп-поп-поп-поп-поп. Бомбардировка ще буде, дивіться. Це ми даємо бомбардирам страшно. Капець, ми так їх же... з- Ні, ця добавилась, ця, ця добавилась, ця. Це імба. Що ви це быстріше, що ти буває даже цього? Ну, скільки ми потеряли? Десь п'ятерьох ми легко потеряли. Ну, сюди захватили <laughs> сюди. А, і ми даже цього даже потеряли. П'ятерьох потеряли, бачите? Я кажу, п'ятерьох потеряли. А що там нового на карті? В упор нічого не бачу. А, ось щось нове. Деревня пути. Ах, вони, ща ми її відновимо. Секунду. Дайте я флот укріплю, у мене флот потеряний. У мене флот, все, амінь.
Быстрее, давай, быстрее, быстрее, давай, быстрее, надо сейчас ще раз захватить одну. Точно, дайте мені секундочку. Так, подписчики, що? Сейчас давайте там ми заберемо цей. Давайте ще за- як ото, видвоюємо свою базу. Так. Я його потеряв. Подписчики, щось, щось залагало мене. Да, це було довго. <laughs> Підождемо. Таки на паузу по-быстрому. Быстріше. Подписчики почти добили вже їх. Давай, добивай. Ми, ми потері вообще понесли тут в цьому раунді багатенько. Все, виграли. Наконец-то. Победа. Победа. Дев'яти трьох чоловік, це я потеряв. Капець. Жорстко так мене нагнули. Укріпляємо, подписчики, укріпляємо. Бо що жорстоко нас так, ну дайте секундочку, я ще, ще підроблюсь, щоб все вже було готово. Та подписчики, все вже готово. Ще підемо в б- в бо. А ну що, що тут ще такого? Ну? Ще те. Поставив цю ж б. Так, тут ще нема нічого, там укріплення. Ух, тут і багатенько їх тут буде, капець. Так, ну давайте ще, ще тут розблокируємо быстренько. Ух, тут їх. Разведать, та в принципе. Что я теряю? Раз, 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 раз. Ты сейчас работает тільки раз, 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 раз.
Все, сюди. Тільки бубух. Та то античіт. Я вам кажу, це. Це чити, це просто, це незаконно. Таке робить. Це вообще, це. Це чити, ви що? Так легко роз, розбивати їх, підписчики, я в шоці. Ні, вона імба. Вона реально імба. Двоїх все одно. Вона імба. Поздравляем, рядовой три. Сюда. Так, сюда. Золота звонку на плечі, подписчики. Подписчики, такий вийшов відосик по Boom Beach. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania сто вісімнадцять, це був Boom Beach. Якби щось такий довгенький відосик був, да? Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania сто вісімнадцять, ну всім, подписчики, пока-пока.